Да, можна сказати, було нормально. Ви поставили свого такого хвальоного Голоюху, казали, що він економіст, юрист, він про- все прорахує, все повністю все. Тоді я хочу, щоб ви пояснили цій аудиторії і тим людям, яких ви в Прилісному минаєте, де ділися майже сім мільйонів гривень, які, за- зачекайте, яким незаконним шляхом ваш ставленик хвальоний вивів з обігових коштів Волиньторф.
Давайте дам відповідь.
І які поставилося під яке, в яке становище поставився Волиньторф.
Давайте дам відповідь. Дякую, я же ж почув.
Почекайте, я ще не, я ще не закінчила. Я ще хочу сказати, він ваш колега, він ваш ставленик. Чому він? Чому він як добросовісний, добропорядний, законопослушний?
Жіночко, давайте я дам відповідь. Дайте мені, будь ласка, відповідь дати.
Зачекайте, я ще не сказала, а тоді ви
Так ви ж не виступаєте, а даєте запитання.
Я даю запитання, чому Голоюха, ваш ставленик, не з'являється в господарський суд для вирішення питання по суті? Я б на вашому місці, якщо ви до нього не причетні, я б любими путями його знайшла і заставила з'явитися в суд, щоб відмити своє ім'я.
Дуже дякую. Давайте дам відповідь.
І тепер ще одне. Ви сказали, що всі шість мільйонів гривень ви дали тільки на вікна. Це що, шість мільйонів гривень тих, яких забрали в Волиньторфа, ви дали на вікна на школи? Люди тут всі дякують
Жіночко,
вам за вашу благодійність.
давайте я дам відповідь. Ви ж не виступаєте.
А я хочу сказати одне єдине, що благодійність це тоді, не коли показують по телевізору біди людей і плачуть, що вона мусить вам дякувати, бо ви дали копійку. А тоді, коли ви зробили,
Давайте я дам відповідь. Я цього питання не підняв тільки з однієї причини, бо я не люблю називати прізвища, але я їх назву. Я вважаю вищою формою цинізму селищний голова Прилісного Ігор. Я вважаю, що Кірічик – це вища форма цинізму. Я зараз дослівно розкажу, що було з Прилісного. Позаминулий рік до мене дзвонить голова Прилісного, селищний Ігор, якого я дуже поважаю як людину, поважав. І він мені каже: Ігор Миронович, спасай, в нас в Донецьку забирають торфобрикетний завод. Я кажу, що сталося? Приїхали на кубіках, привезли директора, Кірічика вигнали, спасай завод. Кажу, добре, що треба зробити? Щоб вони не зайшли на завод. Ми відправляємо охорону сто чоловік, блокуємо завод. Уявляєте, що таке при Януковичу не пустити донецьких на завод. Але роблю, беру цю відповідальність, повідправляємо охорону. Іду до... Помовчіть, будь ласка, я вам дам можливість сказати. Я їду в Київ, два місяці займаюся тим, щоб не дати приватизувати Донецьким завод. В результаті приходимо до слідуючого. Що каже е, міністр, як його тоді був, Ставицький і Азаров. Ми Кірічика лишити не можемо, але треба тоді поставити нейтральну людину. Найшли з Волині, щоб не Донецький, Галоюх. Галоюх працює погано чи добре якось працює, але завод Донецький не приватизували.
Проходить революція, вночі до мене дзвонить Ігор і каже: Ігор Миронович, революція, треба негайно, щоб Галаюк написав заяву і звільнився. Кажу, добре, хай пише заяву і звільняється. Ви ж там вирішуєте, вже сьогодні нема Донецьких. Звільнився. Поверніть Кирич. Ні. Потім приїжджає до мене Людмила Кірда і каже: Ігор Миронович, треба негайно, щоб Киричка призначили на роботу. Кажу, добре, допоміг, Киричка повернули на роботу. Киричик каже: Ігор Миронович, нас втрачено шість мільйонів гривень. Кажуть, що ви маєте до цього відношення. Кажу, хлопці, я до цієї копійки жодного відношення не маю. Ви знаєте, що Ставицький був міністром. Ви знаєте, звідки ці кошти приходили і куди вони їх забирали, як все було з Донецькими. Так само, як було з кожним фахом, як було з кожним... Жіночко, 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 жіночко. Мало того, я візьб... Я беру Людмилу Кірду, Киричика, призначаємо Киричка на завод, виділяємо на два мільйони гривень нафтопродуктів, щоб завод працював. Приїжджаю на завод, щоб зустрітися, і оця жіночка, що встала, вивела людей з залу і не дала з ними поговорити. То ви після цього мені щось говорите? Аліна, Аліна, те, що сьогодні ви робите, це низько і цинічно. Я вважаю, що ви дешеві провокатори, які сьогодні позорите цей завод. Я вас прошу. Да, да, да. Жіночка, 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 жіночка. А, а, вот. А це, а це до Ігора мама? Я зрозумів тепер, все ясно. Все ясно, тепер зрозуміло.